Четвертий рік поспіль Національний день свиноферми збирає представників бізнесу, влади, міжнародних організацій та незалежних експертів, щоб вирішити проблеми галузі свинарства разом. Цьогорічний захід, організований Асоціацією свинарів України та агроконсалтинговою компанією «Дикун», відбувся четвертого жовтня в Ірпіні, що на Київщині, зібравши близько трьох сотень відвідувачів. Як боротися з А Ч С, куди експортувати продукцію, як протидіяти рейдерським захопленням та яким буде новий спецрежим? Обговорили під час круглого столу «Держава і бізнес. Співпраця чи протистояння». Важливість такого діалогу відзначив міністр аграрної політики і продовольства Тарас Кутовий, який відвідав захід.
Сьогодні якраз в рамках круглого столу, а не в рамках виступів людей, які, в принципі, і так все знають про галузь, відбудеться дискусія, будуть напрацьовані для мене особисто, для міністерства якісь додаткові ідеї, додаткові рішення.
Одним із найактуальніших питань стало поширення африканської чуми свиней в Україні. Якщо чотири роки тому країна була практично вільною від А Ч С, то вже сьогодні епідемія охопила п'ятнадцять областей України.
Це не проблема України, це проблема світу. Якщо б держава за кожну свиню віддавала гроші, ми б африканку зупинили ще на рівні Чернігівської області.
Чи готова держава підтримати аграріїв у боротьбі з чумою двадцять першого століття?
Ми готові підтримувати, в тому числі і грошима, питання, пов'язані з профілактикою. Але якщо ми сьогодні скажемо, що на промислових підприємствах, там, де повинні грамотно працювати і ветеринари, і взагалі всі заходи повинні бути забезпечені, ми будемо повністю відшкодовувати втрати, то, чесно кажучи, ніхто цим займатися тоді не буде. Скажімо, держава ж відшкодує.
Наскільки швидко вдасться зупинити А Ч С в Україні, залежить також від фермерів. Як убезпечити своє господарство від зараження найдешевшими та найефективнішими методами, з фермерами ділились провідні експерти та консультанти.
On other farms, we saw
З іншого боку, є дуже позитивні приклади, коли рампа організована таким чином, що можливо тільки рух поголів'я в одному напрямі, їх легко мити, легко дезінфікувати.
У час загострення воєнних дій на Сході та доступної зброї український агробізнес став потерпати від рейдерських захоплень.
Коли соняшник до зборки, зайшли нові власники, три тижні комбайнами все змолотили, потім рішення суду, експертизи, все повернули назад, тільки соняшника, кукурузи вже немає.
Так працюють рейдерські групи, жертвами яких все частіше стає агробізнес.
Якщо ще рік тому до нас зверталося два-три підприємства на місяць з такими проблемами, то на сьогоднішній день це ну, мінімум п'ять в тиждень.
Як берегти своє підприємство від гастролерів в масках, розповів юрист Микола Чемезов.
Не брати важливі юридичні і статутні документи з інтернету, продумати ефективну модель управління для того, щоб всі рішення і навантаження не були зосереджені тільки на одній особі.
І забезпечити публічність статуту.
Як працюють сучасні українські свиноферми, учасники заходу змогли побачити онлайн під час віртуальних турів, які організували підприємства ТОВ «Данфарм Україна» та ТОВ «Селекційний центр свинарства».
На сьогодні це є повністю готовий нуклеусний комплекс. На цьому комплексі є унікальна система вентиляції, яка дозволяє взимку працювати взагалі без додаткового обігріву всіх приміщень. Працює на підприємстві двадцять три людини, включно з охороною. Це на тисячу двісті свиноматок.
Підприємство ТОВ «Данфарм Україна», яке у свій час залучало данські інвестиції. Як наслідок, три тисячі свиноматок щороку дають сто тисяч голів.
Вони мають слідувати правилам як українським, оскільки тут працюють, так водночас і данським вимогам.
Завершився Національний день свиноферми розіграшем призів від партнерів заходу. Головним подарунком для фермерів стала поїздка на виставку «Євротір» до Німеччини.
Чудовий захід, він додає емоційності, додає розуміння до нинішньої ситуації. І також спілкування, особливо в кулуарах, воно відображає дійсну реальність справ, яка є на нинішній час.